Мільярди людей по всьому світі носять у своєму тілі хитрого загарбника. Він зачаївся і чекає слушної моменті, щоб напасти, вдарити і зруйнувати наше з вами життя. І це не сюжет якогось голлівудського трейлера, да? Чи там детективного роману. Ми говоримо з вами про герпес. У цьому відео ми розберемо з вами найпоширеніші міфи про герпес і що робити для того, щоб герпес раз і назавжди ваше тіло покинув. І так, на сьогоднішній день вчені виявили більше ста різних видів герпесу. Але, на думку вчених, тільки вісім має значення для людини. І так, є герпес першого типу, той, який викликає висипання на губах. Є герпес другого типу, який викликає висипання на генітальних органах, слизовій оболонці наших геніталій. Є герпес третього типу, і всі ви його знали. Це називається вітрянка або вітряна віспа. Є герпес четвертого типу, і це так званий вірус Епштейна-Барр, який кажуть, що він може викликати мононуклеоз, або є його причиною. Також є вірус герпес п'ятого типу, так званий цитомегаловірус. Шостий та сьомий викликає так зване захворювання корозеола, і є восьмий тип, який вважають, що він викликає так звану хворобу саркома Капоші. Але як же ж всі ці віруси потрапили до людини, якщо віруси не можуть, на думку вчених, жити за межами тіла? Хто ж був першим джерелом цього всього? І на думку вчених виявляється, що це мали бути шимпанзе, примати, які якимось чином могли вступати в контакт з людьми і нагородити їх отаким захворюванням, як вірус герпесу. Про те, що винні не ми, а попередники, ми вже знаємо. І така ж сама є цікава історія про те, як виник вірус СНІДу. Адже він не виник людей, його теж, виявляється, виявили у шимпанзе. І при стосунках людини та шимпанзе ми отримали цю смертельну хворобу. Але як же ж від шимпанзе все передалося людині? І тут вчені придумали таку казку про те, що це через поцілунки. Тобто наші предки, напевно, дуже любили шимпанзе, вони з ними обіймалися, цілувалися, і шимпанзе за це їм так віддячили. Але є ще другий варіант – це генітальний герпес. А що ж там? Може, наші предки вступали в стосунки із шимпанзе? Але на думку вчених, джерелом передачі ось цього герпесу другого типу був такий проміжний тип гомінідів, який давним-давно вимер. І саме вони нагородили людей генітальним герпесом. Яким чином? Тоже поки що загадка, тому що вони вже вимерли. Але сучасні науковці не єдині. Ще раніше такий римський імператор Тіберій побачив, що під час офіційних зустрічей люди любили обійматися та цілуватися. І після цих офіційних зустрічей дуже часто виникав герпес. Тому він на законодавчому рівні заборонив поцілунки на офіційних зустрічах. Дома собі цілуйтеся, на офіційних зустрічах ні. Але щоб ви знали, цим наказом пренебрегли.
Починаючи із тисяча дев'ятсот сорокових років у Радянському Союзі. І ви всі пам'ятаєте, що на офіційних зустрічах що всі цілувалися. Можливо, вони були джерелом розпусти і передачі герпесу для населення. Але, виявляється, на сьогодні достеменно немає правдивої відповіді про те, що таке той герпес і звідки він виник. Головне, що він є, що ми можемо його дослідити або виявити за допомогою цифрової мікроскопії, електронної. Але є ще один цікавий момент, що нам розповідають, що герпес проникає у наше тіло і його звідти вивести неможливо. Він ховається у нервових гангліях і тепер він чекає слушного момента, коли наш організм ослабне. І ось коли цей герпес сидить, чекає всередині нас, щось має ослабити наш захист, і герпес тут же вискакує. Що ж, на думку вчених, є? І так, перше, це стрес. Дальше, це переохолодження. У когось це просто ГРВІ. Просто піднялася температура тіла і появився герпес. У жінок, наприклад, часто провокує менструація. У когось провокує ультрафіолетове інтенсивне опромінення. Наприклад, пішли на сонечко, сильно позагорали і вискочив герпес. У когось, наприклад, це може бути хірургічне втручання, або, наприклад, похід до косметолога, чи, наприклад, там на педикюр, чи на манікюр. У когось це, наприклад, може бути, що він потрогав там губами, дотик був до е, грязної чашки чи ложки. У когось може бути, як нам кажуть, статевим контактом передатися. І тому відповіді, що ж є конкретною причиною конкретної людини, як завжди в науці, немає. Але чому ж так? Невже мільйони вчених, сучасні дослідження, мільярди доларів, які витрачаються, не можуть знайти причину? Це ж так все просто. Я думаю, що ви вже навіть можете це зрозуміти. Чому ж так? Де криється той секрет? На поверхні. На поверхні, і цей секрет полягає у тому, що ніхто на вас ніколи не нападав і ніколи вас не заражав. Але вам дивно це почути із вуст лікаря, який має класичну медичну освіту, закінчивши медичний університет. Тому я хочу зараз, щоб ви не нервувалися, а спочатку заспокоїлися, подихали, активували парасимпатичну нервову систему і послухали далі. І в даному випадку, як же ж так може бути? Получається, що всі помиляються. Адже вірус є, ми ж його можемо ідентифікувати, побачити електронним мікроскопом, але можна щось побачити та правильно потрібно інтерпретувати. Вже доведено про те, що те, що виявляють з допомогою електронної мікроскопії Т Д Н К, являється не чужорідним агентом, яке прилетіло з космосу, чи те, чим заразили наш шимпанзе при поцілунках, чи, можливо, навіть у декого статевих стосунків. А це виникло тому, що наш організм сам, виявляється, продукує ці структури. Тобто ці структури Ер ен ка і Де Ен ка, які називають вірусами, продукує наше власне тіло, наша, то, що називають імунна система. Але як це так? Це який шок? Такого не може бути. Як ви таке можете говорити? А все тому, що коли у нашому тілі буде заживати певна структура тіла, яка побудована із плоского епітелію, на її відновлення треба специфічні будівельні білки. Ці специфічні будівельні білки і виявляють електронною мікроскопією і називають що? Герпесом. А насправді це є ті будівельні білки, які необхідні для відновлення нашого тіла, яке йде через запалення. Тобто, коли у вас появилися прояви, набрякла губа, потім появляються пухирці, починається почервоніння, піднімається температура тіла, то це що, це не герпес там у мене в цьому пухирці? Ні, у цьому пухирці у вас білки, які ремонтують ділянку вашого тіла. Вони на вас не нападають, вони вас не вбивають і не викликають у вас ніякого захворювання. Але ці ж прояви доставляють дискомфорт, мені ж погано жити, в мене ж ця губа е, велика, там, чи е, заважає мені жити статевим нормальним життям, коли генітальний герпес, чи там оперізуючий герпес. Це ж дуже боляче. Є симптоми. І ці симптоми ніколи не просто на вас так не нападають. Є певна закономірність. Давайте зараз розберемо з вами цю закономірність. І так, для того, щоб в нашому тілі виникли зміни на рівні клітин, їхня кількість збільшилася або їхня кількість зменшилася, тобто відбулися фізичні зміни, потрібно, щоб наш мозок дав для цього команду. Щоб мозок дав для цього команду, людина повинна потрапити в умови так званого біологічного шоку. Біологічний шок – це не стрес. Біологічний шок – це доля секунди, і в цю долю секунди подія, в яку попадає людина, являється неочікувана, негативна та ізольована. Суть самої події, яка стосується і задіває епідерміс шкіри, це брезгливість. Тобто, простими словами сказати, фу, це брудно. Я не хочу, щоб це торкалося мого тіла. Як тільки людина потрапляє або дитина в цю умови, в долю секунди, це несвідома реакція, тут же запускається реакція і епідерміс починає стоншуватися під контролем мозку. Як тільки оця віртуальна брезгливість зникає, організм починає процес заживання. Яким чином? Закачується вода, виникає запалення і появляються специфічні білки, які загоюють наше тіло, і вчені чомусь їх розцінюють як хворобу, з якою потрібно боротися. Але давайте зараз це розберемо на прикладах, щоб ви дуже детально це зрозуміли, і саме головне, як правильно тепер треба діяти, щоб не було повторів. У своїй практиці і підході допомоги людям я керуюся комплексним підходом, де одночасно для того, щоб допомогти людині, її дії на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття інформації. Детально про цей підхід і методи я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний онлайн-марафон здоров'я, де ви більше Дізнаєтесь про те, як працює ваш організм і що за умови потрібно зробити, щоб покращити своє здоров'я. Для участі просто переходьте за цим посиланням, реєструйтесь, участь безкоштовна.
Перебуваючи на цьому курсі, було дуже багато аналізу, і, звичайно, мій стан змінився, я зцілилась, мене зараз нічого не турбує, дуже гарне самопочуття.
От лікар Василь Чайка доніс і доносить до нас дуже правильні знання. Ти починаєш розуміти своє тіло, свій мозок і все-все, що з тобою відбувається.
Так, приклад перший, коли герпес відскакує від підвищення температури тіла. В дитинстві дитинка маленька, і ось в неї, наприклад, вперше піднялася температура тіла. І далі лікар назначив якісь ліки. Мама, звичайно, турбується про дитину і ці ліки намагається засунути, наприклад, шестимісячній чи трьохмісячній, чи навіть однорічній дитині. Але ліки гіркі, вони не смачні. І мама суне в рот цю ложечку і хоче, щоб дитинка випила, а дитинка випльовує. Тобто для дитинки це фу, це не смачно, це не добре. Але мама в ротик засовує, бо ж лікар сказав, бо ж температура. Ось цей момент, коли мозок запам'ятовує: фу, це бридко, це гидко, і при цьому є температура. Наступного разу, як тільки підніметься температура тіла, тут же для мозку це пам'ять, що знов щось погане у ротик що засунуть, і в нас потім виникає герпес. Тобто тепер до кінця життя, якщо людина цього не усвідомить і не зрозуміє, вона буде асоціювати, що да, в мене піднімається температура і виникає герпес, бо в мене ослабляється імунітет. Ні, причина цього – це була гіркі ліки, які тобі давала для мозку, це називається брезгливість. Інший варіант тоді, коли є, наприклад, вдома батько, чи мати, чи хтось інший, який каже: ой, почекайте, чашка повинна бути чиста, ложка повинна бути чиста, нічого грязного не буде, бо через це передається герпес. І ця дитина навчена таким чином. І тепер, якщо вона візьме десь в кафе або десь в гостях грязну ложку, якою хтось їв, чи кружку, якою пив, все, тут же, це ж вона брудна, все, вона думає, що вона заразилася. Але насправді біологічний шок – це той момент, коли вона що? Пропускає. А, це ж брудно, це ж воно торкнулося уже моїх губ. Якщо в момент, наприклад, цей у дівчинки буде менструація, і їй будуть знову давати якісь неприємні ліки, бо в неї, наприклад, сильний больовий синдром, то тепер кожен раз, коли в неї буде виникати менструація, в неї що буде виникати? Висипання герпесу. Якщо людина вперше пере... застудилася, да, замерзла, прийшла додому, потім знову піднялася температура, і їй знов там тикали ліки, яких вона не хотіла пити, вони були гіркі, неприємні. Знов така сама ситуація. Коли, наприклад, жінка прийшла на педикюр чи на манікюр, і там брудний інструментарій, який там, як вона могла, а чи продезінфікувала воно, а вдруг там хтось перед цим був заразний. Тож така ж сама ситуація буде. Тобто первинним моментом являється завжди не шимпанзе, А первинним моментом являється сприйняття світу, яке називається брезгливість. Воно стає біологічним шоком для нашого мозку, не для нашої свідомості, і тоді запускається відповідна реакція. Але є логічним тепер запитання, то якщо я тепер все це буду розуміти, то я більше герпесом не заражуся, тобто у мене герпесу більше не буде. І це знову помилка. Чому? Тому що герпес – це не початок хвороби. Це процес запалення епідерміса шкіри, який заживає. Перед цим він стончувався, тому що людина попала в умови сепарації. Ось вам приведу такий приклад, коли жінка сорока чотирьох років передивилася всі відео, які вона знайшла в інтернеті по герпесу. Також передивилася відео, де я пояснював, що таке герпес. Вона каже, я зрозуміла, що я тепер не брезу, і герпес тепер мені не страшний. Слідуючий сюжет, якщо у вас є виражена брезгливість, я вас прошу, будь ласка, не дивитися, тому що це може викликати у вас негативні асоціації. Ось ця жінка приходить додому, заходить в туалет, відкриває кришку унітаза і, не включаючи світла, бачить, що щось там на кришці унітаза лежить. Ось і вона його пальцем намагається забрати. Вона його забирає і потім розуміє по запаху, що це лайно. Дитина перед цим сходила в туалет, погано витерла попу і десь кусочок попав на білу кришку унітаза. Ну, звичайно, вона ж навчена, вона знає, вона не побрезгувала, це ж її дитина. Вона помила гарно руки, як вона сказала, до такої степені, щоб уже не було запаху. І ось вона через десять хвилин сіла їсти разом із своїм чоловіком. Вони щось їдять, і чоловік каже, ой, в тебе там щось у зубі застрягло. І тут вона цим пальчиком, яким вона всього десять хвилин назад взяла дитячу красоту, доторкається до своєї губи, і тут же майнає думка, як блискавка, бабах! Ось це момент біологічного шоку. А на вечір у неї вже починає набрякати губа. А на ранок вона вже вся у прищиках. Тобто, що тут спрацювало? Доля секунди. Оця доля секунди і являється біологічним шоком. Але те, що виникло у жінки, не було небезпечне, бо вона вже знала, як цей процес протікає. Вона спокійно до цього відносилася і буквально за один день усе закінчилося. Але коли з лабіальним герпесом більш зрозуміліше, то як же ж вагінальний герпес? Як же ж тут? Де ж там секрет? Секрет той же ж самий, бо рефлекторна реакція та ж сама, тобто ті ж самі умови, тільки словами описуються як брезгливість. Чим ж можна побрезувати? Перше, а чи сходив він у душ? Не запах певний може відталкувати, да? А чи не зраджував він мені? А чи дійсно я в нього перша? Таких питань може виникати багато.
Як грім серед ясного неба. Доля секунди. І потім, ой, чим мене нагородили. Ніхто ніколи вас нагородити нічим не може. Но якщо ви сприймаєте або навчені розцінювати іншу людину як неопрятну, неохайну, заразну, брудну, яка може вам причинити якусь брудну небезпеку, у вас тут же спрацює автоматична біологічна захисна реакція. Ви не здатні цим керувати. Але я хочу, щоб ви інше зрозуміли, що не треба боятися змін у своєму тілі. Коли ці зміни у вашому тілі виникли, ви маєте далі правильно все робити по наступному алгоритму. І так, перше, як тільки появилися пузирки або десь щось набрякло, не напала на вас ніяка хвороба. Є процес запалення, який необхідний для заживання плоского епітелію в цій ділянці. Це є перше, що ви маєте зрозуміти для себе. Друге, якщо цей процес почався, то перед цим, тобто якщо симптоми виникли у вас зранку, то це трапилося ввечері. Якщо у нас виникли ввечері, то це трапилося зранку, десь був момент брезгливості, доля секунди, по яку ви, можливо, навіть і забули. Тобто не проблема це, не заразив вас ніхто, ніякої, е, ніщо вас не руйнує у вашому тілі. Це фізіологічний процес. Коли ви це розумієте, наступний етап – це допомогти тепер цьому процесу іти вірно. Яким чином? Оскільки це запалення і закачування води, то ви можете використати холод. Кубик льоду прикласти до тієї ділянки і потримати десять-п'ятнадцять хвилин. Далі, що ми ще можемо зробити? Це зменшити прийом рідини до п'ятисот мілілітрів на добу. Чим менше ми рідини будемо вживати, тим менше буде ступінь набряку. Як тільки набряк почав спадати, тут же можете рідину додати назад, тобто знову приймати, наприклад, там літр рідини на день. До цього моменту тільки п'ятсот мілілітрів. Наступний момент – це використати сечогінні засоби, які що зроблять? Також будуть виводити частково воду. Яку помилку допускають люди? Перше, вони починають мастити різними там ациками, ацикловірами і іншими засобами, щоб цей герпес не поширився. Але як тільки ви починаєте вважати біологічний, фізіологічний процес у своєму тілі як фу, це ж погано, а що? У вас виникає повтор. І біля двох прищиків виникає шість. І тепер замість того, щоб цей процес фізіологічно, бо він запрограмований всього-навсього, заживає на декілька днів, він у вас триває тижнями. А у декого він може тривати все своє життя, і люди страждають. Вони страждають не від фізіологічного процесу, а в тому, що вони через свої неправильні знання воюють із цим фізіологічним процесом. І він постійно, постійно повторюється і не може завершитися. Тому що всі препарати, які ви використовуєте, вони також зменшують процес запалення. Але якщо ви боретеся таким чином, ви не даєте можливість цьому запаленню правильно завершитися. Тому Ви воюєте своїм організмом. Якщо ви робите так, як я вам поясню, ви створюєте правильні умови, де ви допомагаєте організму, він швидко цей процес завершує. А чи треба тепер боятися повтору? Адже кожен раз, коли ви побрезгуєте, у вас виникне захисна реакція. І в її кінці завершення буде запалення. Тому не потрібно нічого боятися, не потрібно нічим брезгувати і не потрібно ні за що переживати. Коли ви розумієте, що біологія дуже мудра і кожну секунду дбає про вас, життя стає дуже цікавим, дуже легким і дуже довгим. А зараз я хотів би, щоб ви у коментарях написали свій досвід. І я вас прошу, щоб ви його написали по простій схемі. Перше, коли вперше у вас виникли пухирці. Друге, що провокує у вас появу цих пухирців. Третє, які ліки ви використовуєте для цього. І четверте, саме останнє, що ви проаналізували тепер свій стан не з точки зору зарази, а з точки зору, що спочатку є брезгливість, або є нагадування про цю брезгливість, наприклад, температура, чи місячні, чи переохолодження, чи візит до стоматолога, чи до когось іншого, а потім, фу, не хочу, щоб це було, процес заживання. Якщо ви так будете аналізувати, то процес заживання правильно завершиться і герпес перейде до тих, хто брезгує. Також обов'язково поділіться цим відео своїми рідними, друзями, близькими та знайомими для того, щоб вони краще розуміли, що це не є проблемою. Бо жити у темноті дуже страшно, але коли сходить сонечко, весь страх сходить. І обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові цікаві відео, які допоможуть вам бути вільними, здоровими, щасливими людьми.